А от американці, які стикаються з Трампом, який каже, що він не любить диктаторів, але все те, що він робить, каже про те, що любить. Е, Американці, напевно, повністю не розуміють, з чим вони стикаються і що взагалі-то вони бачать. Бо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп намагається звільнити Лізу Кук, членкиню Ради керівників Федеральної резервної системи. Це їхній центральний банк. І намагається це зробити, звинувативши її в іпотечному шахрайстві. Це викликало різку реакцію з боку провідних демократів, які назвали дії президента авторитарним захопленням влади і прямою атакою на незалежність центрального банку. Ну, нагадаю, що вчора Трамп говорив, що не любить диктаторів, і сам він диктатором не являється. І е, у багатьох, знаєте, виникають сумніви з цього приводу. Тож Трамп направив Кук офіційного листа, де заявив про її звільнення з негайним набуттям чинності, посилаючись на твердження його соратника Біла Пульта, що ця Кук нібито отримала іпотеку на другий будинок і неправильно вказала його як основне місце проживання. Тобто, тільки вдумайтесь, президент Сполучених Штатів сидить і в режимі мікроменеджменту моніторить, хто що з його чиновників там е, купує і як він вносить все це в документи.